Керувати дронами вчать у аграрному ліцеї на Кіровоградщині. Позакласний безкоштовний гурток там організували із початку навчального року, аби навчити майбутніх сільськогосподарників працювати в полі дистанційно. Та учні охоче долучаються не лише заради роботи на ланах. Кажуть, у такий спосіб готуються і до військової служби. Юлія Бабак розкаже детальніше.
Посадка з квадрокоптера на взльотний майданчик. Це можна виконати двома методами.
Зліт, огляд території, посадка. В професійному аграрному ліцеї на Кіровоградщині з початку навчального року вчать операторів дронів. Гурток безкоштовний, безпілотники придбали за кошти міського бюджету.
Агродрони – це те, що ми мали на меті. Ну і звичайні дрони для аналізу посівів, для збору даних інформації, от іменно для цього.
В цьому ліцеї готують трактористів, комбайнерів, слюсарів для важкої техніки. Але студенти кажуть, опановують льотну науку не для роботи в агросфері.
Поставив на кнопку. Друг він старше мене набагато, і він зараз також служить. І було колись перевіз так само Мавік. І я також пробував.
Наперед, щоб якщо що, так, щоб не в окопах сидіти, а на дронах літати. 18 не за горами.
Займаються двічі на тиждень. Спочатку практикуються на симуляторах.
Уявно кажучи, це комп'ютерна гра, але вже з візуалізацією має отакий пульт, на якому він відповідно керує і налаштовує.
Після студентам довіряють підняти в небо і справжні дрони.
Це дуже відрізняється від практики, да? Ну, легше, неймовірні відчуття.
На відкриття такого гуртка знадобилось 600 тисяч гривень. Нині оператори керують FPV безпілотниками та мавіками, а вже навесні спробують і агродрони під час посівної. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.